Mm -mm. І ще дуже хороший приклад того, як успівана жінка, це пісня Підманула, підвела. Хто пам'ять слова? Так, як там співається? Ти казала у понеділок, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Шоу у вівторок. То саме, нічому його життя не учать. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема. Підманула підвела, і він цілий тиждень за нею. Ходить, ходить, і її ніде нема. Питання до вас: де вона? <праць> вона на роботі. Жінка працює, що непонятно, і він це зрозумів на шостий день, у суботу. Бог шість днів світ створював. Він на шостий день згадав: а ти казала у суботу, підемо разом на роботу, але він прийшов і її нема. І я думаю, ти дурак, у неї виходний. <риклад> Жінка має, він у тот приперся. У неділю вона буде в церкві, все просто. Знаєте, яка моя е, улюблена українська пісня? Ділюся з вами. Моя улюблена, е, ну, вона не народна, її написав Івасюк, але в цілому вона стала народною, тому що ми її дуже любимо. Це пісня Червона Рута. Знаєте таку? Так. Е, вона моя улюблена, тому що там є прихований зміст. Якщо читати між рядків, у мене є теорія, що насправді пісня Червона Рута про марихуану. Просто задумайтеся. Ти признайся мені. Звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти зілля шукала. Сонцеруту знайшла і мене щарувала. Вот вміли, розумієте, вміли писати раніше. Знаєте, є ця всеукраїнська акція по-любому бачили білборди, на яких пише Здай Баригу. Боже, ну це. Це так грубо звучить. Кожен із нас, коли це читає, навіть якщо в тебе нема свого бариги, то думаєш, не здам. А якщо б там писало ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Сразу хочеться подзвонити на гарячу лінію пощебетати, правда?